Коли небо темніє, а вітер стає різким, це не просто буря, це Тор мчить по небу. Його везуть двоє магічних козлів – Тангріснір і Тангньйостр. Їхні копита вибивають блискавки з хмар, а їхній біг гучніший за грім. Тор стоїть на колісниці, у червоному плащі, з молотом у руці, Мйольнір блимає електрикою. Він не їде до палаців. Він несе бурю туди, де потрібен захист. Якщо треба, він жертвує навіть козлами, готує з них вечерю для голодних. Але лишає кістки цілими. І вранці вони оживають знову. Бо Тор не просто бог грому. Він – втілення сили, жертви і відродження. І коли в небі лунає грім, згадай, Тор уже летить. І його колісниця несе бурю.